Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Чому багато християн не приймають теорію еволюції, частина 2. Простими словами, але з реальними фактами, які змушують навіть учених зупинитися і задумислитись. Коротко, чесно і по пунктах. Ну, поїхали. Перше. Клітина – це не просто крапля желе, а ціле космічне місто. Найпростіша бактерія містить стільки інформації, скільки вмістить приблизно 1000 книг по 500 сторінок кожна. У ній одночасно працюють тисячі роботів. Одні копіюють ДНК, другі ремонтують пошкодження, треті перевозять вантажі, четверті читають інструкції. І все це в об'ємі меншому за краплю води. Випадковість не пише комп'ютерні програми. Програми завжди мають автора. Друге. Мутації переважно ламають, а не будують щось нове. Ми бачимо, як собаки стають більшими чи меншими, як бактерії вчаться виживати біля антибіотиків, але це завжди втрата або перестановка вже існуючого. Бактерія, стійка до ліків, просто зламала двері, через які ліки раніше заходили. Нових дверей, нових органів, нових систем мутацій не створюють. 99% мутацій або шкідливі, або нейтральні. Це факт, визнаний у всіх підручниках генетики. Третє. Викопні рештки не показують повільної еволюції. Якщо еволюція йшла мільйони років маленькими кроками, ми мали б знайти мільйони перехідних форм, але їх немає. За геологічно короткий проміжок одночасно з'являються майже всі основні типи тварин з очима, хребтами, панцирями, щелепами. Дарвін сам називає це серйозною проблемою для своєї теорії. Проблема залишилась. Четверте. Складні органи не можуть збиратися по шматочках. Візьміть око. Понад 2 мільйони робочих частин, кришталик, сітківка, зоровий нерв, 130 мільйонів світочутливих клітин, які оновлюються кожні 7-10 днів. Усе це має запрацювати одночасно. Якщо немає хоча б одного елемента, зір відсутній, неповне око не трохи бачить, воно сліпе. Такі системи називаються незвідними, складними. Випадковість їх не збирає. П'яте. Життя не виникає само по собі, навіть у ідеальних лабораторіях. За 70 років експериментів сучасних лабораторій синтетичної біології учені не змогли створити живу клітину з неживої матерії. Вони можуть зібрати окремі білки, ДНК, мембрани, але коли все змішується, життя не вмикається. Потрібен ще якийсь нематеріальний пусковий ключ. Наука чесно визнає, ми не знаємо, що це. Шосте. Людина не трошки розумніша мавпи. Наш мозок у 3-4 рази більший, ніж у найближчих приматів, але головне, він працює принципово інакше. Ми здатні складати симфонії, писати закони, відчувати провину, розмірковувати про вічність і питати, а що було до Великого вибуху? Жодна тварина цього не робить. Це не кількість нейронів, це новий рівень свідомості, який мутаціями не пояснити. Тому, коли наука доходить до межі і каже, далі ми